Всім привіт, друзі! Ви на каналі Terraria Boy. Сьогодні я купив таку міні-платформу шістнадцять на шістнадцять. Я хочу тут побудувати свій міні-городок. Це буде мій перший ролик, як я щось буду будувати. Я буду знімати про різні ігри, може, буду знімати навіть про Майнкрафт. Я буду знімати ігри такі, як Roblox, Terraria і, думаю, буде Fortnite. Я хочу тут побудувати, як ви, думаю, вже зрозуміли, мій один такий домик, не знаю, хатку. І тут будуть всякі різні чо- е, е, фігурки. Й- Буде у мене тут свій лічний мотоцикл, але це на останнє. Зараз нам треба попитатись щось построїти. От подивіться, які у мене, яка у мене тут платформа. Реально дуже прикольно. Ну, але вона не така прямо велика, але достатньо, думаю, щоб е, ну, построїти якийсь міні-городок. Місто. Так, добре, я вже починаю строїти такі, як сказати вам, ну, камі... е, кам'яні стіни. Так, що тут у нас ще тут є? М-м-м. Так. Це нам от сюди я лишаю один вільний там маленький блок оцей, щоб, м, не знаю, може, туди поставити якийсь факел або щось по типу такого. Так, як тут мені поставити зараз? Мені треба розібратись. Зараз, може, так поставити, я подивлюсь. Е, Во, ідеально. Я вже щось якусь фігню поставив. Не знаю, вона мені навіщо. Я не знаю, я десь знайшов дві такі штучки. Але я не знаю, навіщо вони. Якісь окна, чи ну, вікна, чи що таке. Не знаю. Добре. Перше, що я хочу поставити, це, знаєте що? Квіти. Об, е, звісно, квіти. Без квітів ніяк. Поставимо примерно от сюди. Ну, не будемо прямо в центр ставити, бо навіщо, якщо я буду будувати свою хату або городок. Я думаю, зрозумів, навіщо мені це. Це буде для вікна. Я сам все придумаю, е, що мені стро- е, будувати. Добре. У мене є. Так, перше, що у мене є вже, це е, детальки.
Е, от такі, але я не знаю. Ну, такого мені точно на один. На одну хату не нічого, нічого не зможу зробити. Але я думаю, я не буду прям величезні строїти. Я буду примерно отут, отут. Ну, у мене буде примерно чотири городка, і тут в краю я хочу построїти, побудувати якісь одну прилавку для. Ну, можна сказати, як буде ринок у нас. Я думаю, я вже поняв чертеж, що я хочу побудувати, але це не точно. Бо я знайшов оце. Тут дуже багато синіх у мене цих блоків, так що зараз буду будувати якусь хатку. Так, яку мені першу побудувати, щоб було легше? Щоб ви змогли побачити, як я буду будувати цю міні-хатку. Так. Ставимо, думаю, от сюди кудись. Або куди зараз. Е, о, у мене є ідея дуже прикольна. Зараз мені якось треба отак прикольно поставити, щоб я міг строїти, будувати, щоб ви ще бачили, що, як я що роблю. Во, я думаю, і мені удобно зараз. Во, все. Я знайшов нормальну темку. Так що, дивіться, я перше тут буду будувати, не знаю, думаю, хату Стіва з арбалетом. Дивіться. Да, він тут буде жити, чи що він ще буде робити, непонятно. Ставимо. Я вам нагадую, що це тільки мій новий аккаунт. У мене ще є один аккаунт, дуже старий, там тисячу підписників, але я його забросив. Бо мені на ньому нема нічого робити. Там було багато підписників. Ну, як багато, не знаю. Може, це для когось багато. дев'ятсот п'ятдесят п'ять підписників. Може багато, може мало. Не знаю. Для кого по-різному. Е, так, я думаю, йому як пол, думаю, теж буде потрібен. Так, у мене є сині блоки. Ну, я, е, получається, вибираю блоків синьо-жовтому, я не знаю, бо у мене дуже багато синього кольору є. А жовтого, я не знаю, де жовтий.
Я його десь потеряв, не знаю, загубив. В- е, так, якісь у мене вже хата, виходить, не знаю, Стіва якась дуже велика, не знаю. Може, і нормально, кстати. Ладно, я хочу кудись коврик постелить. Поставити кудись один ма- ну, маленький коврик. Це буде соединяться з нашим ковриком. Я, звісно, не будую їм як дах, бо навіщо дах? Ну, вот все. Отут зараз посаджу Стіва. Я думаю, тут буде йому нормально. Ем,
Иди поешь только.
Так. Зараз думаю, от сюди чи я зможу поставити. Ну да, нормально. Тут буде маленький для нього, може, дах. А, для його арбалету. Е, зараз якось мені треба це сюди засунути, щоб, ну, було нормально. А ладно, пусть так вже валяється. Я думаю, в кожному ролику у нас буде мінімум десь шість частин, як я будую свій городок, ну, місто. Це буде дуже маленьке місто. Першу, перший дім я вже построїв для нашого Стіва. Слідующ, слідуюча частина, думаю, буде вже завтра. Всім пока!